В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. Останнім часом все більше розмов точиться довкола планів скасувати мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Як вигідніше діяти власникам паїв в умовах, коли земля стане товаром? Чи варто поспішати продавати свою землю? Скільки коштує земля сьогодні і скільки коштуватиме завтра? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Колись американський письменник Марк Твен сказав: «Купуйте землю, бо це єдиний товар, який більше не виробляється». Зауважте, купуйте, а не продавайте. Чи дослухаються до цієї поради українські селяни, власники сільськогосподарських угідь? Як вони діятимуть, якщо завтра мораторій буде скасовано?
Ну, якщо хорошо гроші заплатять, будемо продавати.
Ні, не продам свою землю. Нехай діти працюють, як наші батьки та діди працювали.
Якби була така можливість, то, звісно, продала б.
Україна залишилась чи не єдиною країною Європи, де не працює ринок землі. Конституційне право громадян розпоряджатися своєю власністю зараз обмежено мораторієм на продаж земель сільськогосподарського призначення, говорить директор Світового банку у справах України, Білорусі та Молдови Мартін Райзер.
Well, first of all, um, if you own land, uh, if there is a land market, uh, then uh, you can either uh, buy additional land to make your land holding bigger and uh, perhaps economically more efficient, or if you don't want to do farming, you can sell it to someone else, take the cash, buy it.
У знятті мораторію передусім зацікавлені українські селяни, фермери та агровиробники. Вільний обіг земель відкриває нові можливості для ведення ефективного господарства, дозволить розвиватися фермерам, залучати необхідні кошти в господарство.
Сьогодні більшість власників земельних паїв в Україні, близько дев'яносто відсотків, здають свою землю в оренду. Скасування мораторію відкриє їм новий шлях використання своєї власності. Землю можна буде продавати. Заступник голови Держкомзему Микола Калюжний прогнозує, що відразу після зняття обмежень відбудеться сплеск продажів землі.
Я думаю, що перший рік, коли буде запроваджено, буде, можливо, до мільйона паїв буде виставлено на продаж. Далі це максимально два відсотки від тої кількості паїв. Це світова практика.
Але світова практика також свідчить – виграють ті, хто не поспішатиме продавати свою земельну власність, збереже її та розвиватиме власне господарство, говорить директор Світового банку у справах України, Білорусі та Молдови Мартін Райзер.
Actually, the experience in other countries in the region is that many farmers um, didn't sell it.
Досвід інших країн засвідчує, що досить багато селян свою землю не продали.
Uh, instead, what happened is that when the market started to develop, the price of land went up.
Коли ринок землі почав розвиватися, селяни вирішили тримати свій наділ, розвивати сільське господарство, займатися фермерством.
People started realizing they were getting value, so they held on to it.
І згодом у зв'язку з розвитком ринку ціна на землю зросла.
They started farming it. They could uh, get a loan from.
Моя земля, моя власність.
Зараз все активніше говорять про світову продовольчу кризу. Брак продуктів харчування веде до їх здорожчання. Ціни зростають як на продовольство, так і на землі. Зростання ціни на землю означає, що її можна не лише дорожче продати, але й отримати під її заставу кредитні ресурси для розвитку власного господарства, говорить директор Світового банку у справах України, Білорусі та Молдови Мартін Райзер.
Uh, instead, what happened is that when the market started to develop, the price of land went up, and people started realizing that they had something valuable, so they held on to it.
Якщо подивитися на ситуацію на світовому продовольчому ринку, то очевидно, що ціни на продукти сільського господарства ростуть.
They started farming it. They could uh, afterwards get a loan from the bank using the land as collateral.
Селянин може отримувати кредит у банку, використовуючи цю землю як заставу.
That takes a little bit of time, but uh, it's not obvious that the only option that you have is to sell it.
Абсолютно очевидно, що продаж землі не є єдиним варіантом. Досвід засвідчує, що збільшення ціни на землю надає більше можливостей селянам.
І все ж чимало українців чекають можливості продати свою землю. Передовсім це літні люди, які вже не в змозі її обробляти, а їх діти та онуки живуть у місті. Є й такі, кому терміново потрібні кошти, скажімо, на лікування. Саме вони готові негайно продавати. Тут важливо не прогадати з ціною. Якою буде ціна землі сільськогосподарського призначення одразу після скасування мораторію і через рік-два спрогнозувати тяжко. Проте сьогодні вона не може бути нижчою за нормативну грошову оцінку, яка в середньому по Україні становить близько дванадцяти тисяч гривень за гектар ріллі, говорить заступник голови Держкомзему Микола Калюжний.
Нормативна грошова оцінка дванадцять тисяч гривень. Може, це й мало. Якщо подивитися в Європі, то воно може стоїть не одну тисячу євро, цей гектар, може й десять тисяч євро.
Очевидно, що з часом ціна землі лише зростатиме, наближаючись до європейської, говорить директор Світового банку у справах України, Білорусі та Молдови Мартін Райзер.
Similar soils as the ones that Ukraine has are sold for between ten and twenty thousand euro a hectare.
Подібної якості земля продається від десяти до двадцяти тисяч євро за гектар.
I think if you are a good farmer, you should be able to realize some of that value.
Ця різниця демонструє, яка в ній закладена цінність, і вправний фермер може реалізувати цю цінність.
You may not go all the way up to that level, but it gives you a,
Але сьогодні в Україні ситуація далека від європейської. Зрозуміло, що іноземні громадяни та компанії, якби їм дозволили купувати землі в Україні, могли б запропонувати суттєво вищу ціну, ніж українські. Однак продаж землі іноземцям може обернутися несподіванкою. На українських землях вирощуватимуть якісну продукцію, вивозитимуть її до інших країн. Натомість українці, позбувшись своєї землі, змушені будуть закуповувати овочі, фрукти за кордоном або за несамовито високими цінами. Згадаймо про продовольчу кризу, або вкрай низької якості, говорить заступник голови Держкомзему Микола Калюжний.
Ми однозначно, що будемо відслідковувати, ні один громадянин іноземної держави не зможе купити земельну ділянку. Якщо він навіть успадкував цю земельну ділянку, в законі ми прописуємо, на протязі року він повинен провести відчуження цієї земельної ділянки.
Формування цивілізованого ринку земель дозволить селянам не тільки продавати, але й купувати, обмінювати паї. Збільшення продуктивності земель має привести до її здорожчання, говорить директор Світового банку у справах України, Білорусі та Молдови Мартін Райзер.
There are many good examples, uh, very uh, much next door in Moldova, the land market has been in active operation for some time.
Досвід сусідніх країн показав, що їхні селяни фактично продавали і одночасно купували землю.
And what we found is that it's not the case that most farmers have sold.
Виявилося, що їхні паї знаходяться не поряд один з одним, тому через продаж або обмін між сусідами з'явилась можливість консолідувати власні землі.
In fact, farmers have both sold and bought, because some of them had parcels of land that were not leased together.
Консолідація земель – одна з основних позитивних змін, що відбулася.
And so they exchanged the parcels with those of their neighbors that also wanted to exchange the land.
В інших країнах С Н Д відбулося збільшення продуктивності земель в результаті функціонування ринку, що в свою чергу призвело до збільшення її вартості.
So land consolidation is one of the positive effects that happened there. Um, in many other countries, what we see is that farmers actually
Але найголовніше, щоб створення ринку пройшло правильно.
Знаючи всі можливі варіанти використання власної землі, слід пам'ятати суттєву деталь. Щоб розпоряджатися землею, треба бути її власником, тобто мати оформлений державний акт.
I think the important issue is that farmers who now have land titles have those titles properly protected, properly registered, and decide for themselves what they want to do.
Що найважливіше в нинішній ситуації, це те, щоб право власності на земельні ділянки було відповідним чином зареєстровано, захищено і щоб селяни отримали право самостійно вирішувати, що робити з землею: чи продати, чи отримати кредит і розвивати своє фермерське господарство.
Do they want to sell? Do they want to resell the land? Do they want to get a credit, invest in the land?
Тобто у них мають бути ці варіанти.
Який же з варіантів розпорядження землею найбільш вигідний? Фахівці не радять поспішати з продажем землі, адже продати свій пай можна лише один раз, говорить директор проєкту Світового банку видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру Сергій Кубах.
Якщо скасують мораторій і буде вільний продаж земель, громадяни не поспішали продавати землю, а вивчили це питання, що краще отримувати постійний прибуток і згодом передати цю земельну ділянку у спадок своїм нащадкам, або разом продати, але при цьому треба вивчити ретельно ринок, вартість земельної ділянки з тим, щоб її найвигідніше продати. Але знову ж рекомендація не поспішати, цього не треба робити без нагальної потреби.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Зрозуміло, рано чи пізно мораторій на землі сільськогосподарського призначення скасують. Тож обмірковувати варіанти, що робити зі своєю землею, краще заздалегідь. Адже нема нічого гіршого, як приймати рішення поспіхом, тим більше в такій відповідальній справі. Обирати, у який спосіб діяти, потрібно, виходячи з усіх наявних можливостей. Землю можна використовувати так, як і раніше, обробляти власними силами, здавати в оренду, заповідати рідним. Тож, якщо вас все влаштовує, не варто поспішати щось змінювати.
Окрім того, з'являються нові можливості. По-перше, отримати кредит під заставу землі. По-друге, обміняти свою ділянку на іншу для консолідації. І нарешті, землю можна продати, якщо вам потрібні гроші, або ж купити, якщо плануєте розвивати свій бізнес. Головне не забувати народне застереження – поспішиш – людей насмішиш, і ще сім разів відміряй, один раз відріж.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку, видачі державних актів на право власності на земельну ділянку в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас щопонеділка о сьомій двадцять. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.